Меня днюха наступила.
Я Юра Лагутов.
Я Юра Лагутов.
Я обещаю хорошо спать и кушать.
Обіцяю добре спати і їсти.
Результати багаторічної культивації нам добре відомі. Можна сказати, проросли, зміцніли і зійшли. А сам процес? Етапи громадянського змужніння, запитаєте ви? Будь ласка, у кінохроніці цього добра задосить. Шкільні роки. Ще у двадцяті роки по революційному руба поставили питання про вивільнення від батьківських обов'язків робочої сили, що зменшилася внаслідок громадянської війни і голодоморів. Для того, щоб розв'язати руки для індустріалізації, електрифікації і повної колективізації всієї країни. Такий підхід цілком виправдовував витрати на заклад, куди дитину передавали як естафету, з рук у руки. Змалку не лишати дитини на самоті, не допускати її індивідуалізації, відриву. І ще одне. В усіх усе має бути однакове. Ліжечка, іграшки, шафочки. У школі стандартизація сягнула ще далі, але як ми нею тішилися.
Сьогодні Наталочці сім років. В останній раз зустрічає вона день народження в колі своїх хороших друзів з дитячого садка. Завтра Наташа Улицька стане першокласницею. Ще не дуже впевнено тримає вона свій перший підручник і олівець, яким напише перші палички і значки у справжньому учнівському зошиті. Гордяться і Наташа, і її однолітки, адже це для них батьківщина приготувала новеньку учнівську форму. У тисячах друкарень країни для них друкують мільйони підручників і наочних посібників. Подбали про маленьких новачків і старшокласники. Це вони прибрали школу, парту, за яку сяде Наташа, написали на дошці «Добро пожалувати».
Уже в перші роки життя дитині передавали спадок, точніше спадщину славних традицій. Дітей революції першими приймали до лав жовтенят. Вони з гордістю носили на грудях, як орден, крихітні рубінові зірочки. Потім з'явилися значки з зображенням звичайного хлопчика Леніна. Відтоді на все подальше життя поруч були політичні наставники і вихователі.
В школі урочистий збір. На лінійці загін п'ятикласників, дружних, працьовитих. Зараз прийматимуть до жовтенят малечу. Знатні люди колгоспу завітали до школи. Тут і Ганна Іванівна Ганча. З гордістю носитимуть свої зірочки майбутні жовтенята. Василь Никифорович Рогач, колгоспний садівник, теж на святі в школі. Настає урочиста хвилина.
Добре вчаться, люблять школу. Тільки тих, хто любить працю, звуть жовтенятами.
Діти ростуть швидко і так само швидко всотують усе, що їх оточує. І погане, і добре. Дитячі пустощі змінює юнацька жорстокість. Цінна риса, якщо спрямувати її у потрібне русло. Батьків цих підлітків, може, і не пошлють у концтабір, а радше у витверезник. Зате учасники демонстрації мають право якоюсь мірою відчути себе наслідувачами великих дорослих. Недарма ж вони називалися «Юна зміна».
Київ, двадцять друге квітня. День народження Володимира Ілліча Леніна.
Вступаючи до лав Всесоюзної піонерської організації імені Володимира Ілліча Леніна, вступаючи до лав Всесоюзної піонерської організації імені Володимира Ілліча Леніна, перед лицем своїх товаришів урочисто обіцяю. Перед лицем своїх товаришів урочисто обіцяю. Палко любити свою батьківщину. Палко любити свою батьківщину. Жити, учитись і боротись, як заповів великий Ленін. Жити, учитись і боротись, як заповів великий Ленін. Як учить комуністична партія. Як учить комуністична партія. Завжди виконувати закони піонерів Радянського Союзу. Завжди виконувати закони піонерів Радянського Союзу.
Разом з червоним галстуком, кінці якого туго стягувалися на шиї спеціальним сталевим кільцем, разом з дивною присягою під салютом усіх вождів, юні ленінці на довгі роки отримували щеплення від проклятого минулого. Підлітки.
Під лавиною точних і гуманітарних знань з класів, здавалося, відступало навіть усемогутнє класове виховання. Та воно лишалося у небувалих від кореня небилиця дослідах Трохима Лисенка, нещадній мічурінській експропріації природи, в іменах і портретах червоних наркомів і маршалів, старанно викреслених з підручників історії. Фігура політичного провідника, піонервожатого, що перебувала в школі на задньому плані, на весь зріст випростовувалася під час літніх канікул.
Основне завдання табору – оздоровча робота. Наш Святогорський табір – кузня здоров'я піонерії та пролетарського дитинства Донбасу. Ми мусимо виховати міцну, здорову зміну людей, що здатні остаточно встановити комунізм у всьому світі.
Шахти Артемівщини знову вийшли на перше місце по цілому Донбасу. На шахті Софіївка бригади Мовчанова, Смалька та Єрмілова день у день перевищують свої завдання. Шахта бореться за ще більшу програму – вісім тисяч сто двадцять тонн вугілля.
Хоч як шикуй жовтеняти піонерів на лінійках за ранжиром, життя однаково їх розділяло, сортувало на шибеників і слухняних, відмінників і прогульників. Уже в ті роки вирішальним мірилом були непримиримість, одностайність і рішуче пригнічення меншості більшістю в ім'я революційної доцільності.
У двадцять четвертій київській школі ми потрапили не на урок.
Ребята, в воскресенье мы ходили дома, спрашивали родителей.
У неділю ми ходили в деякі квартири.
Ну, один такой, это, по-моему, нужно первым обсудить этот случай, который, по-моему, еще у нас в классе такого не было, чтобы записку, которую передал классный руководитель, родителям не передали.
Розпитували в батьків. Це перший такий випадок, по-моєму, в нашому класі такого ще не було. Щоб записки класного керівника батькам не передали.
Из дневника вырвали неделю.
Зі щоденника вирвали тиждень.
Это сделала Света Вольфович.
Це зробила Світлана Вольфович.
Родители совершенно не знают о тех оценках, которые они, она получает.
Батьки зовсім не знають про її оцінки. Вона їм сказала, що на цьому тижні в її щоденнику лише четвірки і п'ятірки.
Она им сказала, что в дневнике у нее только на этой неделе четверки и пятерки.
Ну вот эта неделя из дневника, ну вот, пожалуйста, тут сейчас.
Ось цей тиждень зі щоденника.
Тут три по русскому языку, два по русскому языку, три за домашнее чтение по английскому и два за английский.
Тут трійка з російської мови, двійка з російської мови, трійка за домашнє читання з англійської і двійка з англійської мови.
Эту неделю она вырвала.
Цей тиждень вона вирвала зі щоденника.
Ну вот, может быть, вот ребята не поймут, вот, вот есть у каждого человека вот тот человек, который вот он его любит больше всех.
Може, ви і не зрозумієте. Та в кожної людини є той, кого вона любить понад усе.
Вот я вот больше всех вот я люблю не как больше папу и маму, как бабушку.
Я більше за тата з мамою люблю бабусю.
Вот мне бабушка.
Може, для мене найбільшим покаранням було б бабусине картання, аніж татове й мамине.
Мне даже, может быть, больше было наказание, чем меня ругали папа с мамой, как говорила, меня ругала бабушка. Ну так почему же ты не показала?
Чого ж ти не показала?
Потому что я трусиха, потому что мне верить нельзя, вот что я.
Бо я боягузка. Бо мені не можна вірити. Ось хто я.
Ну вот и что в журнале стоят, они от тебя ушли, да?
Гадаєш, двійки у журналі від тебе пішли?
Они же должны быть у тебя на сердце, на душе.
Вони мають бути в тебе на серці, в душі.
Как ты могла это сделать, взять и вырвать?
Як ти могла це зробити?
Как будто ты взяла и от них избавилась.
Взяти і вирвати, наче ти їх позбулася.
Лера, скажи, только честно, ты хочешь хорошо учиться?
Скажи тільки чесно, ти хочеш гарно навчатись? А чого не навчалася гарно, а отримувала двійки?
А почему ж ты не училась хорошо? А получала двойки. У нас Света Вольфович двоечница, имеет двойки, врет, рвет листы из дневника, мы прогремим на весь так, что вообще уже сядем в колодец.
Якщо Світлана Вольфович двієчниця, обманює, вириває аркуші зі щоденника, то ми прославимося на весь Союз, сядемо в калошу.
Це був важкий день і найтяжчий урок в житті Свєти. Що й казати, вона винувата. Але поруч з нею друзі, добрі товариші. Їй повірили, їй допоможуть.
От і закінчувалися шкільні дні, а з ними і дитинство. З'являлася нагода змінити набридлі, похмурі коричневі сукні і попелясто-сірі піджачки на теж досить однотипний та все-таки ошатний бальний одяг. І сам обряд переодягання, і неймовірна поблажливість дорослих викликали у випускників відчуття набутої довгожданної свободи. Юність. Настав час прощатися з найсвітлішою і найбезтурботнішою порою, розставатись і робити вирішальний життєвий вибір. Однак документ з гучною назвою «Атестат зрілості» не давав жодних підстав вважати вчорашніх школярів готовими до самостійного життя.
В сім'ї Розіних, яка живе у Сімферополі, сталася довгождана подія. І дочка, і син одержали атестати зрілості. Звісна річ, що мати вирішила відзначити одержання атестатів. Думав про це і Віктор Олександрович. Він вирішив влаштувати сімейний парашутний стрибок. Батько йде першим. Це його триста шістдесят другий стрибок.
Валерій і Ера стрибають тільки вдруге. Так закінчився цей незабутній день.
Відчуття оманливої свободи посилював паспорт. Цей документ, хоча і оформляв громадянство юридично, та не давав підстав для високого визнання заслуг його власника перед суспільством. Проте з легкої руки Маяковського став приводом для чергового етапного обряду. Кожна графа такої червоношкірої паспортини була як додаткова вішка для керування новоспеченим громадянином. Тепер уже не приховати ні належності до нацменів, ні судимості, ні сімейного стану. А штамп про прописку не давав змоги вводити в оману компетентні органи стосовно того, що ваша адреса – Радянський Союз.
Знаменним був цей день для кожного шістнадцятирічного юнака і дівчини з Ленінського району міста Києва. Глибокі патріотичні почуття хвилюють молоду людину, яка вперше одержує молоткастий, серпастий радянський паспорт. Паспорти вручаються Олегу Кривцю, комсомольцю, відміннику п'ятдесят четвертої середньої школи, учневі сімдесят восьмої середньої школи Євгену Малигіну, учениці сорок восьмої школи Ларисі Педанюк, учениці сто п'ятдесят п'ятої школи Валентині Габузь. Хвилює батьків ця важлива подія в житті їх синів та дочок. Високим почуттям гордості за свою вітчизну сповнюються серця її молодих громадян. Підполковник міліції Ломакін тепло поздоровив молодь. Достойно носіть цей документ. Будьте гідними високого звання громадянина Радянського Союзу.
Радянському школяреві доводилося складати безліч іспитів з усіляких наук і псевдонаук, часом не без підказок чи шпаргалок, сподіваючись на щасливий білет. Та цей іспит не витримує порівняння з іншими. За столом з кумачевою скатертиною сидів синкліт рожевощоких вождів, що зробили чимало кроків по щаблях райкомівської ієрархії. І горе тому, хто не вивчив на зубок імен лідерів зарубіжних компартій чи не зміг назвати три складові частини марксизму. Мабуть, Павло Корчагін не витримав би цього іспиту.
У їхніх комсомольських квитках стоятиме «Вступ до В Л К С М тисяча дев'ятсот сімдесятий, сотий Іллічевий рік». За традицією, пурпурові комсомольські документи робітничому поповненню вручають у музеї Ворошиловградського тепловозобудівного заводу імені Жовтневої революції. Її учасник Микола Олексійович Звіряк. Його юність – пролетарські страйки, арешти, явки, грізний червоний бронепоїзд, що його складав він разом із слюсарем Климом Ворошиловим. Їхня ж юність комсомольська лише починається.
Молодим скрізь у нас дорога, заявляли з найвищих трибун, і у тій країні це не було пустою заявою. У радянської молоді було щонайменше три дороги – армія, робота, а для щасливців – навчання у виші. З-поміж них наймасовішою і найбажанішою для країни, що поставила за мету зробити працю владикою світу, була дорога до верстата чи плуга. Зрілість. Біля кожного заводу перед тобою відкривалися аншлаги з написом «Потрібні». Тільки переступиш поріг, прохідна одразу починала виводити тебе в люди – токарі, пекарі, слюсарі, інструментальники. А загалом тебе чекало чергове посвячення у звання, вищого за яке не було на білому світі, звісно, в межах табору соціалізму.
Луганський тепловозобудівний. Сюди в велику робітничу сім'ю щороку приходить багато молоді. Їй вручають свою трудову естафету досвідчені майстри.
Анатолій Лохін і Микола Криченко, майстер і учень.
Ветерана заводу Петра Дмитровича Деревича уважно слухає Микола Титов, вчорашній десятикласник.
І так біля кожного верстата.
День першої зарплати.
А до чого ж тут збори?
Початок трудової біографії молодих відзначають ветерани.
Трішки незручно почувають себе на почесних місцях.
Щирі слова, жарти, дарунки. Це щоб на роботу не запізнювався.
Першу получку матері. Це ж вона благословила дітей на труд і чесне служіння вітчизні.
З цілком зрозумілих причин за межами видошукача лишилися приписки і урізування оплати праці при найменшому зростанні її продуктивності. Липові передовики і премії, що видавалися на папері для проведення першотравневих чи восьмоберезневих застіль. Проте треба визнати, що хороший робітник, незважаючи ні на що, мав значно кращий матеріальний стимул до праці, ніж радянський інженер, вчитель чи лікар.
Вступаючи сьогодні в студентські ряди, я урочисто обіцяю вчитися так, щоб бути гідним борцем за справу партії, за будівництво комуністичного суспільства, за розквіт радянської медицини. Клянуся, клянуся, клянуся. Ці слова клятви прозвучали у Київському оперному театрі, де відбулася посвята в студенти нового поповнення Київського ордена Трудового Червоного Прапора Медичного інституту імені академіка Богомольця. Для них це перше вересня не забудеться ніколи.
Важко зрозуміти, чому тодішніх ідеологів не влаштовувала давня клятва Гіппократа. Як можна було приймати таку присягу, хоч і в радянському варіанті, у першокурсників, що жодного разу не тримали в руках скальпеля і не побували у морзі? Втім, усе це дрібнички. Головне, що в інституті була військова кафедра, і студент міг надовго почуватися вільним від казармового становища, на відміну від більшості ровесників, чия дорога неминуче пролягала через військкомат, виконувати священний обов'язок під наглядом як командирів, так і чергового політичного керівника чи скороченого політкерівника.
Завтра шість чоловік з колгоспу «Комуніст» на Хмельниччині підуть до армії. І живою пам'яттю про них на роки служби буде оцей садок. Сьогодні з повагою до них усе село, рідний їхній Негнь, де матері лишаються і дівчата сумуватимуть вечорами.
А там, на кораблях і танках, біля ракет чи прикордонних стовпів, молоді солдати пам'ятатимуть свій дім, батьків, наречених і рідну землю, пам'ятатимуть і берегтимуть.
Постскриптум після викладеного. Від народження і до змужніння шлях громадянина країни Рад був сходженням на вершину, з якої відкривалися нові горизонти персональної кар'єри і персонального кабінету, персональної Волги, а то і Зіма, а там, дивись, і персональної пенсії. Тільки витримавши підсумковий іспит на вищий знак якості радянської людини, можна було розраховувати на серйозний життєвий успіх у будь-якій сфері діяльності. Хоч навіть істинний атестат громадянської зрілості, партквиток, не скасовував формули класика. Не можна жити в суспільстві і бути вільним від нього.